Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в гру Сквідвард Привіт, сусід. Ми зупинились на четвертому рівні. Тому що я на комп'ютері замітив, що він вкрав гривні з банка. І я хочу їх забрати додому, а то це не чесно. І обдивимось його будинок, де можуть бути ці чемодани з гривнями. Так, ладно, заходь. Сквідвард, привіт, сусід. Тупий. Давай, йди собі, йди, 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 йди. У нас є карта. Десь тут, коло сусіда, у гаражі. А ні. Вот де. І тікаймо. Скоріше. Ну все. Є. Нічого собі, він золото вкрав. Ну я йому дам. Сусіде, чому ти такий бандит? Треба пошукати, де може бути це золото. Ай. Вот. Ну все. І цей рівень. Мені треба знайти кусачки і виробити йому електрику. Оце я люблю. Це моє заняття. Ой, а це що таке? Ну, коротше, неважно. Так, о. Тепер там наші двері закриті, він гараж відкрив. Вот воно. Так, тепер будемо шукати всі пласкогубці. Тікаємо. Надоїло мені, що ти тільки про свої ловити медузи. Так, ладно. Куди ти пішов? А, сюди йде. Треба спрятатись тихесенько. Куди він йде?
Я ніяк не можу днем прийти. Тупий сусід. Нічого собі. Так, він пішов на другий этаж. А я теж піду. Мені що, не можна? Дуже тихенько мені треба. Так. Тікаймо. Вот вони. Вони там були. Нічого собі. Я би їх не замітив. Так. А його электричество или як? Тут у гаражі. Зараз ми йому. От так от. Ну що? Радий? Я думаю, дуже. Нам треба взяти каністру з бензином і запалити його тачилу. Його супервоєнний танк. Це просто лодка якась на колесах. Так, Сквідвард, іди собі. А ми знайдемо каністричку з бензином. Де воно може бути? Тут немає. А це що за комната? Я тут ніколи не був. Пуста. А це що? А, то це така тут двері. А чому я її раніше не замічав? Вот каністра. Треба йти йому запалити його машинку. Интересно, куди він їздить на ній? Ладно, йдемо запалювати. І от так от, ну все. Це мені любиться. Ха-ха-ха, тепер в тебе машини не буде. Гори, гори. Яскравіше. Все? Я її запалив? Є. Все? Ну, так, друзі мої. Ми пройшли привіт сусіда Сквідварда. Так що, друзі, можемо з ним прощатись. Прощавай, Сквідвард. Мені було весело з тобою. Може, ще колись встрітимось. Пока, друзі. Підписуйтесь, лайки. Якщо соберемо три лайки, я зніму про нового сусіда.
Сквідвард теж хоче. Ладно, друзі, всім пока. Я так не хочу розставатись з тобою. Ладно, пока, Сквідвард. Встрітимось.